Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 2. Choose the career.
Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас другий урок за темою номер 2 Choosing your career. Сьогодні у нас Development of our vocabulary, вчимо нові слова та явища. І так, Task 1, page 43. Match the jobs with the skills they need. Отже, які навички потрібні для кожної з цих професій, зараз будемо з вами розбиратися. І так, bricklayer – це укладчик цегли, тобто будівничий, так? A skill to build walls. Навичка, skill, навичка будувати стіни. Carpenter – це у нас плотник, той, що працює з деревом. A skill to make things using wood. Plumber, plumber. A skill to fit and repair water pipes, bathrooms and etc. Сантехнік. Навички потрібні, аби він міг полагодити труби з водою, працювати в ванних і тощо. Electrician – електрик. A skill to fit and repair electrical things. And mechanic – a skill to repair cars. Ось такі механік, так, ось такі навички потребують кожна з цих професій. Переходимо до другої вправи на сторінці 44. І зараз ми сьогодні будемо на цій сторінці з вами працювати. Отже, complete each column with two more jobs. Use a dictionary if necessary. Справа в тому, що <clears throat> для того, щоб, в принципі, усі роботи, так, у нас є іменниками в українській мові, в англійській мові неважливо, тому що це назва професії, вони мають різні закінчення. ER, наприклад, plumber, lawyer, що ми ще знаємо на ER? Teacher, наприклад, так? Teacher. Worker, просто робочий, робітник, так? Далі на OR закінчується actor, conductor, лікар, doctor, doctor. Можна взяти сюди ще кого у нас? <clears throat> Editor, до речі, редактор. Давайте його напишемо. Editor. Editor, вибачте, що так пишу. Editor, сподіваюся, розумієте. І так, на ist закінчується scientist, науковець, psychologist, artist. Artist – це митець, так? Artist. Ну і ще може бути dentist. Так, dentist. На ian – librarian, бібліотекар, electrician. Кого ще сюди можна написати? Musician – музикант.
І що тут ще? Ну, наприклад, physician можна ще написати. І historian. Historian, історик, саме як дослідник. Others, ну і інші, які не підпадають під жодного, да, категорію. Pilot, accountant, nurse, медсестра, vet, скорочений варіант, так, ветеринара. Окей, отже, у цій вправі ми з вами згадали і помітили так, що назви професії у нас відрізняються своїми закінченнями, але найрозповсюдженіші це ER, OR, IST, IAN. А тепер давайте з вами подивимося на відмінності, так? Between occupation, profession and trade. Це у нас confusing words. Слова, які таке здивування, і інколи ми задумуємося, яке правильно використати. Occupation – це заняття більше, profession – професія, там, де нам потрібно вступати до якогось вишу, наприклад, або середнього навчального закладу, так, щоб отримати якийсь сертифікат. Ну і trade – це ремесло, яке не вимагає, в принципі, від нас жодної вищої освіти. Поїхали. Отже, occupation means an activity in which one is engaged. The state of being occupied. <laughs> І ще. Отже, occupation означає діяльність, в яку втягнена якась людина. Так? Або, знову ж таки, дивіться, стан, коли ти окупований чимось. Which occupation will you choose himself? Will he choose himself? Яке заняття він сам обере? Look for an occupation suited to your abilities. Шукайте на заняття, яке підходить до ваших навичок. Profession is an occupation in which special education or training is required. Ось, те, що я говорила. Професія – це заняття, яке потребує спеціальної освіти або тренінгу. <clears throat> As a profession of an architect. Як професія архітектора. Ой, можна сюди ще architect, до речі, додати. Law, architecture and medicine are professions. Це все професії, звичайно. Ну і trade. Trade – це ремесло. Trade is a skilled occupation. Ще раз. Trade is a skilled occupation, especially in handicraft, an occupation requiring mechanical skill. Trade – це Заняття, так, яке вимагає навичок від нас, особливо у прикладному мистецтві, механічних навичок. Dressmaking is a useful trade. He is a hairdresser, tailor, blacksmith by trade. Щодо свого ремеслу, так, він є перукар. Отже, trade – це ще і, наприклад, ті, що шиють щось, це також trade. Це те, що виконується механічно, вручну. Отже, ще раз, occupation – заняття, profession – професія, trade – саме ремесло, те, що ми виконуємо вручну. Так? І те, що вимагає від нас саме механічних навичок. So group up the words from the box into the columns below. For some words, more than one column is possible. Окей, тут у нас додається ще бізнес. Business, trade, profession, industry. Ага, тобто ці слова стосуються різних абсолютно видів. Бізнес, trade – це ремесло, професія та індустрія. Ну, давайте одразу ремесло подивимося. Що тут може бути ремесло? Ну, teaching тут може бути і profession, і trade, наприклад. Ну, окей, давайте з самого початку. Advertising. Реклама. Ну, це може бути бізнес. Я буду ставити першу літеру. Добре тут. Building. Ну, це industry. Fashion. Ну, також називають fashion industry. Або fashion business. Legal. Це profession у нас. Виробництво. Manufacturing. Ну, industry, мабуть, також. Medical profession. Music industry. Ну, називають music industry завжди. Або бізнес, так, знову ж таки. Shipping. З кораблями щось, ну, знову industry, знову ж таки. Teaching. Оце може бути trade, ремесло, і P profession, тому що teaching називають ще й ремеслом. Ну і tourism, нагадаю, що це бізнес. Ну, знову ж таки, це. So, it's our own opinion. So, task 4. Write four sentences about real people who have jobs in any of the above areas. Okay, so my granddad works in the building industry as an architect. Мій дідусь працює у індустрії будівництва в якості архітектора. It's his profession. Okay. So, my. Ну, це треба тільки вигадувати. Наприклад, my brother works in education and as a teacher. So, Так, ну до туризму також можна industry додати, так? Tourism – це business and industry as well, yes? Building industry, textile industry and so on. Okay, my mother works in the tourism industry. Моя матуся працює в туризмі, так, в туристичній індустрії в якості as a tour agent. My uncle works in the building industry as a plumber, наприклад. Мій дядечко працює в індустрії будівництва в якості сантехніка. Ну, я гадаю, що наговорили, так, вже чотири речення. Окей. So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами we have developed our vocabulary, вивчили нові слова, повторили назви деяких професій, словотвір повторили, ну і, звичайно, розібрали різницю між occupation, profession and trade. So, see you later. Побачимося з вами на наступному уроці. Build up your grammar буде у нас заняття. Будемо говорити про past simple, present perfect. Спочатку зробимо завдання, потім повторимо знову ж таки використання цих двох часів, ще які ви вчили в попередньому 9 класі, так? Ну і вивчимо Present Perfect Continuous і його різницю з Present Perfect. У чому ж різниця між Present Perfect звичайним та Present Perfect Continuous? Yes? Ну, буде таке насичене заняття, я вам скажу наступне. Тому be ready, готуйтеся. Сподіваюся, не затягувати в довгий ящик, не відкладати, так, і записати наступне відео вже завтра. Ну, або післязавтра, подивлюся, тому що I have a lot of work to do nowadays. Okay, goodbye, good luck, see you later. Зустрінемося.